Жили собі бідні дід і баба.
Дуже бідні.
Навіть і борошна немає.
Давай, бабо, не опускати руки, а помолимось Богу та по коморі пройдемось, по засіках пошкребемось, може, хоч на колобка наглянемо.
Так вони і зробили. По коморі помели, по засіках пошкребли, із борошенця на водиці тіста замісили.
Коту, нехай схолоне.
А на ранок прокинувся колобок раніше за всіх.
Щось дідуся та бабусі не чутно. Сплять, мабуть, натомилися зі мною вчора. Котитимусь но я до церкви, поки вони ще сплять.
Зіскочив колобок з підвіконня на землю та гайда до церкви, та не по дорозі, а навпростець через ліс.
Назустріч йому вовк.
О, привіт! А ти куди котишся?
В храм на службу.
Ага.
А що це таке у тебе?
Ти що, не бачиш, музику слухаю, розважаюся, свято ж сьогодні.
Та що ти, вовче, хіба так Різдво святкують?
А як?
Пішли зі мною в храм, побачиш.
Ну ладно, вмовив, пішли.
І пішли вони разом.
А назустріч лисиця.
Далеко зібрались, мої солоденькі?
Здравствуй, лисичко, ми в храм на службу спішимо.
Ага. Ага.
Я ось глуховата стала. Підійди до мене, мій піснесенький, ближче.
В храм на службу спішимо.
А, ну да, ну да. Знаю, Різдво сьогодні. Я ось теж на честь праздничка обновку купила, щоб всі позаздрили.
Та що ти, лисичко, хіба так Різдво святкують?
А як іще?
Пішли з нами в храм, побачиш.
Ну, пішли, прогуляємося.
І пішли вони втрьох лісом.
А назустріч ведмедиця.
Чого шумите тут, спати заважаєте?
Ей ти, Соню, все Різдво проспиш.
Ага. Ага.
Різдво я знаю, чула. Свято — це додатковий вихідний, щоб виспатись.
Та що ти, Михайлю, хіба так Різдво святкують?
А що не так? А як?
Пішли з нами в храм, побачиш.
Ну, пішли.
І пішли вони вчотирьох.
А назустріч їм зайчатко аж тремтить від переляку.
Не бійся, маленький, чого злякався?
Я не розумію, що навколо відбувається. Чому всі співають, чому дзвони скрізь дзвонять?
Ти що, не знаєш, Різдво ж сьогодні.
Я сам нічого не знаю, тільки вчора народилася.
Ну, ми зараз все тобі пояснимо.
Свято, радість і обнова для усіх Різдво Христове.
Ви Різдво Христа шануйте і щороку колядуйте.
Славте Бога у хвалі, всі великі та малі.
А, тепер я все зрозуміла, але куди ви йдете?
Ми в храм на службу йдемо.
Я з вами.
Так і прийшли всі разом на службу.
Звірі не ворухнулися під час служби, так їм сподобалось у храмі. Яка краса, який спів!
Тут прихожани побачили лісних гостей і цілий кошик гостинців їм дали.
Зі святом тебе, колобочку! Будемо ми зараз з тобою розговлятися.
Ох же ви звірі нерозумні, я ж пісний, по коморі метений, по засіках шкрябаний, на водиці мішаний, сльозою посолений. Як же ви мною розговієтесь?
Я їсти хочу, я голодна.
Візьміть ось цей кошик, розговійтеся.
Спасибі тобі, колобочку.
Передавай уклін дідусеві і бабусі.
Покотився колобок додому, а звірі стали радитись.
Незручно якось перед колобком вийшло. Він нам усе віддав, а у нього дідусь і бабуся бідні.
Може, у них немає що їсти.
Або ж у них немає в що нарядитись.
Піду я додому та й найду якийсь подаруночок для них.
І ми теж.
Де ти був, колобочку?
Ми про тебе сильно турбувались. Я, дідусю і бабусю, в церкві був. Хто це там стукає?
Не знаю.
Заходьте, гості дорогі.
Христос рождається!
Славімо його! Це мої друзі.
Я ось вам метку до свята принесла.
А я морквинки.
А я дрів приніс, не скоро ще літо.
А я бабусі хустинку квітчасту принесла, святкову.
Сьогодні я зрозуміла, як Різдво святкувати.
І музикою веселитись.
Не в нарядах радість.
Не спати подовше.
А потрібно Богу молитись і радість свою ближнім дарувати.
Палестине царь родился в те далекие года. К нам на землю Бог явился, и зажглась его звезда.
Пастухов стада пасущих свет великий осиял. И тогда, идя в пещере, каждый Бога прославлял. Гори, звезда, всегда гори, и светом новым озари всех, кто блуждает в темноте. Пусть весь услышат о Христе. Мудрецы, звезду увидев, в Вифлеемский стан пошли, на колени пред ним пали и подарки принесли. И теперь она сияет, Вифлеемская звезда. Скоро все о ней узнают и поверят во Христа. И звезда всегда горит, и светом новым озарит всех, кто блуждает в темноте. Пусть весь услышат о Христе. Много звезд на небе светит, только светит все сильней. Так что время возвестило Рождества царя царей. И когда печально сердце, подними глаза туда, где сияет вечным светом Вифлеемская Звезда, гори, звезда, всегда гори, и светом добрым озари всех, кто блуждает в темноте, пусть весть услышат о Христе. Гори, звезда, гори, звезда, всегда гори, светом новым озари всех, кто блуждает в темноте, пусть весть услышат о Христе.